Всім привіт! Сьогодні на обзорі мобільний телефон Nokia R M одинадцять сімдесят два, кнопочний телефон, пластмасовий зверху корпус, ось так виглядає. Телефон мені попав уже вбитим. Ззаду бачимо камера, нема батареї, задньої кришки. В телефоні присутні дорогоцінні метали, такі як золото, платина та паладій, також срібло. Ось так бачимо, є видима позолота, друзі. Зараз розберемо, подивимося саму платку, що там цінного залишилось. Розібрав я, друзі, наш телефончик. Ось так він виглядає. Тут у нас іде непотрібна пластмаса. Це йде екран з білим немагнітним металом. Тут я його поклав віддільно. Тут на екрані є невеличкий роз'ємчик з позолотою. Далі сам такий цей пластмасовий корпус містить в собі дві золоті пружини. Є позолочені, бачимо, різні роз'ємчики, контакти. Тут також іде на кнопки, потрібно провіряти на метал, того що може бути магнітне та немагнітне срібло. І сама платка, бачимо, багата на золото. Всі деталі майже позолочені. Є багато невеликих, такі бачимо К М, конденсатори маленькі. Вони містять в своєму складі платину, паладій та золото. Ось так вони ось довго йдуть, лівий край. Постарався захватити. Ну і сама платка, бачимо, жовта, гарна, з великою кількістю позолоти. Пишіть, кому попадали такі телефони з платами, хто займається афінажем, скільки дорогоцінних металів ви з них витягуєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.